Три дні без тепла, і Київ має евакуватися. Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко попередив про можливі наслідки масованих атак РФ на українські ТЕЦ. За його словами, якщо в Києві будуть зупинені ТЕЦ-5 або ТЕЦ-6 і протягом 3 днів при морозі мінус 10 не вдасться відновити роботу, місто опиниться перед необхідністю зливу води з систем опалення та навіть евакуації мешканців. Нові виплати для батьків передбачені законом з 1 січня. Українські сім'ї отримують 50 тисяч гривень при народженні дитини та 7 тисяч гривень щомісяця протягом першого року життя малюка. Нові правила мають посилити соціальний захист молодих родин і стимулювати народжуваність в Україні.